До Верховної Ради України внесли законопроєкт дев'яносто п'ять шістдесят шість, яким пропонується мобілізувати лише тих, хто дійсно хоче воювати. У пояснювальній записці до законопроєкту сказано, що захист вітчизни можуть забезпечити лише вмотивовані громадяни, які готові і фізично, і морально воювати проти окупантів. Далі цитую. Водночас намагання примусом і погрозами мобілізувати громадян на військову службу негативно позначається на економіці, призводить до непотрібної соціальної напруги, а також створює приємне для ворогів враження, ніби в Україні не вистачає сміливих патріотів, які готові захищати вітчизну зі зброєю в руках. Цей законопроєкт називають мобілізацію здорового глузду. Автори зазначають, що у випадку внесення змін військкомати зможуть сконцентрувати свої сили на роботі з вмотивованими до військової справи українцями, а інші громадяни без потреби тікати і ховатися від повісток будуть працювати на економіку країни, яка є не менш важливою. Для цього тих, хто відмовляється від мобілізації, пропонують залучати до роботи на підприємствах оборонного або інших секторів економіки, або до виконання суспільно корисних робіт. Така робота, як вказано в проєкті закону, повинна оплачуватися не нижче мінімальної заробітної плати. В законопроєкті також передбачено, що ті, хто вже воюють, можуть звільнитися з військової служби за власним бажанням, просто подавши рапорт. При цьому відсутність відповіді на рапорт протягом семи днів дозволить військовому звільнитися і не чекати далі розгляду питання. Очевидно, що такі зміни є дуже кардинальними, явно ніяк не перекликаються із тими темпами і засобами мобілізації, які є зараз. Тому, якщо чесно, мабуть, не варто покладати великих надій на прийняття такого законопроєкту, по крайній мірі, саме в такій редакції. В цьому законопроєкті є ще декілька змін, які пропонується додати, а саме: надати право ЖЕКам та іншим обслуговуючим організаціям вручати повістки та сприяти прибуттю за викликом до Т Ц К. І ось це вже не дуже хороші пропозиції. Яким чином працівник ЖЕКу має перевіряти документи особи, це ж не поліція, і чи достатньо в працівника ЖЕКу кваліфікацій з правових питань, пов'язаних із військовим правом, це відкрите питання. Ще одна зміна, яку пропонують внести, стосується закону України про національну поліцію. Вважають, що варто прописати, що поліція має право доставляти ухилянтів до Т Ц К. Але таке право і так прописано в Кодексі про адміністративні правопорушення, так що це не зовсім новина. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу позицію щодо цього законопроєкту і ваші прогнози, чи реально внести такі зміни.